Виконуємо номер чотириста тринадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перша художниця розмальовує сто п'ятдесят шість ялинкових прикрас за три дні, а друга стільки само за чотири дні. За скільки днів спільної роботи вони розмалюють триста шістдесят чотири такі прикраси? За умову задачі сказано, що перша художниця розмальовує сто п'ятдесят шість ялинкових прикрас за три дні. Знайдемо, скільки ялинкових прикрас вона розмалює за один день. Для цього сто п'ятдесят шість поділимо на три. Це буде п'ятдесят два прикраси розмальовує перша художниця за один день. Друга художниця в умові задачі сказано, що розмальовує стільки само за чотири дні. Знайдемо, скільки вона розмальовує за один день. сто п'ятдесят шість поділимо на чотири, це в нас буде тридцять дев'ять прикрас розмальовує друга художниця за один день. Тепер знайдемо, скільки прикрас вони розмалюють за один день, якщо будуть працювати разом, тобто спільно. Для цього п'ятдесят два додамо тридцять дев'ять, п'ятдесят два додати тридцять дев'ять буде дев'яносто одна прикраса. Розмалюють художниці разом за один день. В умові задачі стоїть питання, за скільки днів спільної роботи вони розмалюють триста шістдесят чотири такі прикраси. Що в нас триста шістдесят чотири прикраси, в день вони розмальовують по дев'яносто одній, тому триста шістдесят чотири ділимо на дев'яносто один, виконуємо ділення куточком, і це в нас буде по чотири. чотири на один – чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість. В остачі нуль, чотири дні. І пояснюємо, за стільки днів розмалюють художниці триста шістдесят чотири прикраси, працюючи разом? І записуємо відповідь. Чотири дні.